Не всі європейські споживачі мають однаковий доступ до товарів, що продаються в інших країнах ЄС.
Le differenze legali tra i Paesi membri sono tra le principali barriere che ancora esistono nel mercato comune.
Різна правова база між країнами Європейського Союзу – одна з основних перешкод на внутрішньому ринку ЄС.
Per incentivare gli scambi internazionali, tagliarne i costi e aumentare la scelta per i consumatori, l'Europa risponde con il progetto di legge sul diritto europeo della vendita.
Щоб покращити товарообіг між країнами ЄС, збільшити вибір товарів та зменшити їхню ціну, в Європі розробляють спільне законодавство для торгівлі.
Миналата година се опитах да купя Kindle за подарък за моят съпруг.
Торік я намагалася купити електронну книгу kindle в подарунок моєму чоловікові, та це мені не вдалося.
За съжаление не се получи.
Я зробила все, що вимагалося, аби завершити покупку, однак наприкінці мені повідомили, що доставки у Болгарію немає.
Направих всичко каквото казаха, но накрая отговориха: не доставяме в България.
Марія каже, якби вона жила в іншій країні, купувати онлайн було б легше і для себе особисто, і для клініки, де вона працює. Тут, у Болгарії, вона дуже швидко зрозуміла, що придбати необхідне онлайн – завдання не з простих.
Исках да купя материали за кабинета от немска фирма,
Я хотіла купити матеріали для стоматологічної операції у німецької компанії через їхню інтернет-сторінку.
от интернет сайт. На следващия ден обаче ми пратиха имейл, в който казаха, че не могат да ми изпълнят поръчката, защото трябва да бъде минимум сумата е 300 евро, за да направя такава поръчка до България.
Однак наступного дня e-mail-ом мені повідомили, що замовлення не спрацювало. Для доставки у Болгарію я повинна купити товару хоча б на 300 євро.
Марія не хотіла робити таке велике замовлення, перш ніж перевірить термін доставки товару, його упаковку, а також відповідність документів, що надає компанія болгарській системі оподаткування. Врешті-решт, Марія змогла придбати необхідні матеріали. Та якою ціною?
Поръчвам неща от Германия, други.
Я замовляю товари у Німеччині на німецьку адресу друзів, які там проживають, і потім вони пересилають товари мені.
Просто съм намерила други варианти да ги поръчвам. Поръчвам ги на адрес на познат, който после ми ги изпраща на мен или аз, когато отида при него, си ги взимам.
Або ж я сама забираю їх, коли приїжджаю. Так, манівцями я отримую товар.
В тази система в крайна сметка постигнах нещата.
Болгарія – одна з європейських країн, де покупки онлайн – проблемне питання. Серед них також Бельгія, Латвія, Мальта та Румунія. Приблизно 70% онлайн-замовлень у цих країнах не спрацьовують, в той час як в інших країнах ЄС цей показник складає 61%.
В Европейския потребителски център основният проблем, който се наблюдава от българските потребители като оплаквания при трансгранично пазаруване, на първо място това е проблема с езика, т.е.
Нам часто навіть не пояснюють, чому так сталося. Іноді у загальних правилах продавця зазначено, що вони не доставляють у Болгарію.
не всички потребители разбират езика на страницата, на който пазаруват.
Іноді сайт каже, що проблема з кредитною карткою.
Поради това и се наблюдава пазаруване по-скоро от Великобритания и от Франция.
Продавці кажуть, що їхня діяльність наштовхується на юридичні перешкоди.
Продавець відмовляє, коли не почувається достатньо впевнено через законодавство країни-покупця, яке в даному випадку регулює придбання, пояснює Стефан Кравчик, фахівець з електронної торгівлі в eBay.
It's often a big legal challenge to be aware of all the details of the rights that apply to a consumer transaction in other countries.
Досить часто непросто розібратися в усіх деталях, що стосуються правочину споживача з інших країн. Це все особливо складно для маленьких компаній, тому вони обирають просте рішення – не продавати за кордон.
And in particular for small companies, it's just too much for them to bear. And therefore they choose the simple solution, which is simply not to sell across borders.
Appena il 9% dei consumatori in Europa acquista online da un altro paese dell'Unione.
Лише 9% споживачів в Європі купують онлайн в інших країнах. Лише трохи більше 9% компаній беруться продавати товар за кордон.
Dalla parte di chi vende poco più del 9% di tutte le imprese europee osa il commercio online oltre confine.
Звідси походить ініціатива запровадити новий спільний європейський закон про торгівлю.
L'Europa risponde con il progetto di legge sul diritto europeo della vendita.
Щоб краще розібратися в складнощах роботи малих та середніх компаній, що торгують за кордоном, ми познайомилися з Біволіно. Це сімейний бізнес, який одним з перших у Бельгії вийшов на онлайн-ринок. Сьогодні Біволіно продає товари до 19 країн ЄС та ціною яких зусиль?
Tout d'abord, il faut en fait investir dans la marque dans chaque pays.
Перш за все, ви маєте інвестувати у презентацію вашого бренду за кордоном.
Donc ça, c'est la première étape. Ensuite, il y a le problème des langues.
Потім необхідно подолати мовні перешкоди.
Donc, il faut avoir des native people, donc des personnes en fait de la langue propre à chaque pays qui puissent nous aider.
Для цього потрібно залучити носіїв мови в кожній країні. Це також не дешево для маленької компанії.
Donc, ça représente un coût important pour une petite société. Il y a toute la problématique du paiement en ligne, qui lui aussi est très spécifique pays par pays.
Онлайн-оплата також відрізняється у різних країнах. Одна з найскладніших проблем – податок на додану вартість та права споживачів.
Il y a également encore les barrières de TVA, les barrières également de droit des consommateurs.
Вони відрізняються у різних країнах. Наприклад, у деяких державах товар можна повернути протягом 2 тижнів, в інших – протягом одного.
Donc, par exemple, dans certains pays, la durée de retour est de 14 jours, d'autres pays, c'est 7 jours pour les retours.
Тож ми повинні кожен випадок розглядати окремо.
Donc là, de nouveau, c'est un casse-tête. Dans chaque pays, il faut une approche différente.
Всі операції регулюються контрактами. Ось чому різниця в правилах укладання контракту створює додаткові перешкоди та обходиться дорожче. Один додатковий ринок продажів коштує продавцю в середньому 10 тисяч євро.
Au niveau légal, pour pouvoir vendre dans un pays frontalier ou dans un autre pays européen, il faut d'abord analyser la législation nationale du pays et se prendre en fait un juriste local qui va en fait nous aider à décortiquer les lois et à comprendre comment, en quelque sorte, elles sont différentes ou en quoi elles sont différentes de nos lois nationales ici en Belgique, qui est notre pays d'origine.
Щоб продати ваш товар до іншої країни Європейського Союзу, спершу потрібно проаналізувати її законодавство. Для цього варто найняти експерта, що пояснить відмінність законодавчих баз вашої країни, у нашому випадку це Бельгія, та іншої держави.
Європейська комісія хоче створити спільний європейський закон про торгівлю, щоб продавцям не доводилося стикатися з десятками різних законодавчих баз інших країн ЄС. Продавці зможуть обирати між двома варіантами – продавати до іншої країни-члена ЄС відповідно до спільного або національного договірного права. Таким чином, ініціатива має спростити вихід на новий ринок для продавців та збільшити вибір товарів для споживачів.
European cross-border trade, obviously in the area of e-commerce and online commerce, could be a lot better.
Електронна та онлайн-торгівля між європейськими країнами могла би бути значно кращою.
I think we're nowhere near where we should be, and the European Commission has realized that as well.
Ми навіть близько не дісталися бажаного у цій галузі, і Європейська комісія теж усвідомила це.
The European Common Sales Law can have an impact on the problems we now face with the lack of cross-border trade.
Новий спільний закон про торгівлю міг би пожвавити комерцію між кордонами.
I think one of the key problems is consumer trust.
Гадаю, дуже важливо завоювати довіру покупців, і будь-яка ініціатива, що може тут зарадити, допоможе пожвавити міжнародну торгівлю у ЄС.
And anything that can help in strengthening that trust will, of course, help cross-border trade.
Ще одна проблема внутрішнього європейського ринку – послуги доставки та пересилки товарів. Продавці та фахівці з електронної торгівлі хотіли б, щоб в цьому випадку Європа брала приклад з США.